сімнадцятого червня у Києві пройшла всеукраїнська акція проти встановлення касових апаратів для малого бізнесу. В ній взяли участь близько п'ятисот підприємців з Чернігівської області, представники громадських об'єднань та профспілкових організацій підприємців.
Адже о другій годині почнеться засідання, де будемо розглядати наше з вами питання. Підходьте, будь ласка, туди, там зібралась більшість підприємців. Ми будемо більш дієвими, якщо ми будемо єдні, єдині.
Спочатку під Верховною Радою, потім під Комітетом з питань податкової та митної політики учасники акції вимагали негайного прийняття законопроекту сімнадцять вісімнадцять, який звільнив би підприємців-спрощенців від обов'язкового використання касових апаратів.
Сьогодні ми залежні від них, від того, як вони сьогодні будуть сьогодні розглядати сімнадцять вісімнадцять. Тому я вас дуже прошу, давайте ми їх зустрінемо чемно, без тумаков, без образ. Тому що зараз ми приїхали з Тернополя, з Одеси, з Херсона.
Десь десять годин назад закінчився комітет, всі сиділи в напрузі, ми вже там і ридали, ми вже там і сміялися, ми вже там спілкувалися з кожним депутатом, тому що для нас це було принципово, щоб цей, цей законопроект був прийнятий.
Після шестигодинного очікування підприємці спромоглися переконати членів комітету схвалити законопроект та рекомендувати Верховній Раді прийняти його в першому читанні на пленарному засіданні вісімнадцятого червня. Але станом на дев'ятнадцяту годину вісімнадцятого червня законопроект так і не було внесено на порядок денний.